Так, ну що, до речі, нарешті добрався до своїх гальмів. Треба прокачати, бо, бачите, ручка аж до, до керма достає. Непорядок. Так, ну що, погнали. Беремо такий торцевий ключик на скільки тут у нас? Т десять. Угу. Беремо і відкриваємо ванночку.
Так.
Так. Відкриваємо ванночку. Все.
Дуже класно.
Відкрили. Я не просив коментувати. Значить, що у нас тут? Коли натискається. О, чуєте звук? Такого не повинно бути. Воно повинно бути більше. І масло треба теж поміняти, тому що там, не знаю, років десять воно не мінялося. Ну, не десять, ну років сім-вісім точно. Значить, що ми робимо далі? Тут масло треба так от виганяти його за рахунок такої шлангочки. Я відкрутив оцей болтик спочатку. Ось такий болтик відкрутив. Зараз покажу ближче. Оцей трохи я відкрутив. І з нього полилась, коли почав натискати сюди от ручкою, да, воно почало так от виходити. Значить, ми так от багато разів робимо, щоб повністю прокачати. От. Значить, це масло, бачите, я залив свіжого масла, щоб трошки промити. Бачите, яка? То воно повинно бути взагалі прозоре. Взагалі прозоре, прозоре. От. А воно, бачите, таке от з домішками. От, тепер трошки треба прокачати. От, щоб воно пролило систему туди. Так, я от придумав із капельниці таку систему, да? От воно буде зараз набирати сюди. От. Обов'язково треба заливати знизу до верху. І потім воно повинно з'явитись отут. В цій ванночці масло дот чотири або дот п'ять, кому як зручно. От, і тоді можна буде там закривати зверху. Тобто воно дійде тут до рівня. От, заливати треба, щоб було рівно так от.
Щоб воно було рівненько все. І потім закриваємо кришечкою тут зверху. Виганяє воно всі пузирки тут, там. От, треба буде прокачати трохи. От, і потім можна буде закупорювати тут і зажимати там цей болтик маленький. От. От я залив, ну, десь двадцять там з копійками кубиків, там двадцять, може навіть двадцять п'ять кубиків. Тепер я починаю рухати рукояттю, і воно буде, бачите, пускати бульбашки, тобто воно буде закачувати в систему. От. І таким чином треба, щоб повторити багато разів, і воно буде так от закачуватись. Так, ну що, як ми бачимо, тут вже ванночка наповнилась, тут багато пузирків. Воно повинно їх вигнати з системи, і потім воно буде нормально працювати. От зараз ми трошки, я тут вже вставив поршеньок, щоб можна було трошки туди-сюди пузирки повиганяти в систему. От і бачите, воно рівень виходить, потім нажимаю рукояточку, воно буде засмокчуватись в систему. Бачите, раз, вийшло. Так, ну що, все. Болтики я закрутив, колпачок поставив на місце. Оцей. І ванночку на місце прикрутив. Значить, що ми маємо? От. От такий нормальний, прекрасний ход гальмів.